Вы ездите своими автобусами?
З тими людьми, з ким я захочу.
Вы ездите своими автобусами или нет? Спрашиваю. Утром ездите?
Це питання недоречне, воно особисте, не
Дуже доречне.
Да блин, ну вы утром проедете в своих автобусах, утром.
стосується вас. А я не боюсь.
Проедете утром, вечером.
Я користуюся тим самим транспортом, що і ви користуєтесь.
Ну, отримуєте задоволення? Ну що?
Від автотранспорту
Я ні. Я ні.
Ну, так.
громадянин, а і тим більше житель Чернігова, не повинен отримати задоволення.
Що? Отримуєте вас задоволення, да?
Він повинен.
Да?
Ні, він повинен їхати під дощем.
Ему может сплюнуть в лицо, наступить на ногу, нахамить, сказать спасибо, що я тебя вообще привез.
Кажу для того.
Доводить до вас інформацію, щоб ви знали.
Для чого? Для чого?
Як
В
Значить, як надаються
відносяться вообще до
конечному рахунку, для чого,
послуги, щоб ви
людей?
скажіть?
зробили висновки, донесли до свого керівництва.
І що зробили?
Ви донесли до свого керівництва.
І що зробили?
Хоча б якось.
Щоб ви зробили висновки і змінили умови обслуговування.
Для чого? Що змінили? Так, що змінилося умова обслуговування, так?
Відношення, звісно, да, умови обслуговування.
Саме для цього і створено тарифоутворення.
Такі тарифоутворення. Що, за низько постирати на тарифоутворення? Не хамить тут, надо тарифоутворення. Викидувати людей на тарифоутворення. Скажіть, чи це нормальна поведінка?
Ні, не потрібно. Не потрібно тарифоутворення, треба платити на нижчу ціну, правильно, їздити всім за гривню, і все буде гаразд, так?
Ну так при чому тут? Об'єктивну ціну, дотримуючи баланс інтересів.
Яким чином об'єктивну ціну визначити, скажіть?
Перевізників. Слухайте, на перше, це подавати правильні свої витрати.
Скажіть.
Тому що ви їх приховуєте, не ви особисто, ваше підприємство.
Ну, я понял. Я понял.
Приховуєте. Ще раз кажу.
Ви як представник громадської організації, да, або партії, проводили дослідження стосовно рівня вартості, так? Проводили? І яка вартості проїзду?
Да, проводили. 2.30.
Значить, дивіться, це питання.
І ви надали документи, так?
Да. Міську раду.
Передавали, да, передавали. Люди вже зараз.
Якщо мені хочеться взагалі не платити, що мені, не платити?
Да. Люди вже зараз хочуть отримувати якісну послугу, вже сьогодні.
Ну що значить хочеться?
Вони мають на це право, розраховують.
Що значить?
Вони сіли в цей автобус, і вона хоче, щоб їй не хамили.
Да мати право за 2,50 можна їздити в одному випадку, коли рішення суду буде на користь того, хто подавав позов. Зараз на розгляді суду Деснянського перебуває справа стосовно незаконності підвищення тарифу, а саме незаконності рішення виконкому номер 76. З позовом стосовно незаконності рішення звернувся партія, наскільки мені відомо, ДемАльянс. Так, дійсно, протягом розгляду справи було прийнято декілька ухвал. Перша ухвала була стосовно призупинення дії рішення номер 76 щодо підвищення тарифу. Але ця ухвала 10 квітня була скасована. Як перша ухвала, так і друга ухвала. Перша стосовно призупинення, як і друга про відновлення рішення номер 76, ці ухвали набувають чинності негайно. Так встановлено частиною 5 статті 118 КАС України. В той же час, як перша ухвала стосовно забезпечення позову, так і друга ухвала від 10 квітня стосовно зняття заходів забезпечення. Ці ухвали дійсно можуть бути оскаржені протягом 5 днів до Київського апеляційного адміністративного суду. В той же час стаття 118 КАС України, навіть якщо В разі оскарження ухвал даного виду щодо забезпечення, вони виконуються негайно. Це пряма норма частини 5 статті 118. Тобто, навіть в разі оскарження цих ухвал, вдвох обох вони однакові, їх виконання повинно бути негайно. Приймаючи до уваги, що друга ухвала, а саме 10 квітня, скасувала заходи забезпечення і відновила рішення виконкому номер 76 щодо збільшення проїзду до 3,50. Ця ухвала є останньою і повинна бути виконана негайно, не дивлячись на те, що ДемАльянс оскаржив дану ухвалу до апеляційного суду, її виконання не може бути зупинено. Ще раз наголошую, це пряма норма 118 КАС України, і тому це можна легко перевірити, зайти і звернути увагу на будь-які аналогічні рішення в державному реєстрі судових рішень і подивитися, що будь-яке таке рішення набуває чинності негайно. З огляду на що рішення виконкому номер 76 на даний час є чинне, воно повинно виконуватись, і в автобусах міста Чернігова повинні їздити громадяни по 3,50. Хочу нагадати, що 3,50 – це компромісний тариф, який був прийнятий виконкомом і не дозволяє, вірніше, дозволяє на даний час перевізникам хоч якось забезпечити проїзд громадян по місту Чернігову. В той час, як рівень ціни 2,50 цього не дозволяє. Ну, на нашу думку, будь-які заяви ДемАльянсу – це є політична акція, політичний піар, тому що ні на яких нормативному підґрунті або якомусь рішенні вони не ґрунтуються. Всі ці висновки, які вони роблять стосовно ухвал суду та щодо перебігу судового процесу щодо тарифікування в Чернігові в автобусах, ну, вони занадто заполітизовані, а це дуже проста справа. По місту Чернігів я вперше стикаюся з такою ситуацією, що є зайці. Загалом всі громадяни України завжди платили. Процедура, ну, згідно закону, я не готовий зараз вам говорити, але в будь-якому випадку, звісно, що обмежувати рух пасажира не можна. І, в принципі, я так зі слів водія, буде проводитись перевірка по цьому факту, цього і не відбулося. За будь-яких обставин, ну, обмежувати не можна. Ну, за виключенням, є одна норма згідно Кримінального кодексу України, якщо привернути увагу громадськості до цієї ситуації, то, в принципі, намагання змусити працівників автобусного парку не брати, ну, змусити брати за проїзд тільки 2,50, ну, по суті, це невиконання рішення суду, а саме тої ж ухвали про 10 квітня стосовно відновлення рішення номер 176.
76 виконкому про проїзд по 3,50. Значить, з нашої точки зору, ця ситуація, що відбулася сьогодні, нами кваліфікується як невиконання рішення суду, а саме цієї ухвали від 10 квітня. Тому в разі будь-яких дій щодо невиконання рішення суду, будь-яка особа, громадянин України, може ну, доставити, є таке поняття доставки правопорушника в правоохоронні органи. Можливо, така процедура відбуватися. Не знаю, що відбулося цього разу. Треба проводити перевірку.